Так, і він дуже злий за вас на це. Якби міг, він би вам розказав, де раки зимують, і махнув би своєю шаблею. Але з іншого боку, саме цей факт і дав можливість йому все переоцінити і оцінити. І що для моєї феєчки принесе цей чоловік? Десятку. Так, десятку пентаклів – це брак, це стабільне надійне життя, це там, де народжуються діти, це там, де заробляються гроші, це там, де... Тут кажуть карти, ви дуже вклалися в цього чоловіка, і ви очікували на це. Ви навіть вже і не розраховували, і не очікували. Тому що у вас розбите серце через нього. Але саме це і вам дало можливість покохати себе. У вас була